У людини є 4 типи зубів – різці, ікла, малі кутні премоляри, великі кутні моляри. У будові зуба розрізняють коронку, шийку і корінь. Зараз ми розглянемо внутрішню будову зуба більш детально. Зовні коронка зуба покрита емаллю. Емаль – мінералізована тканина, що покриває зовні коронку зуба і захищає дентин і пульпу від дії зовнішніх подразників. Є найтвердішою тканиною організму людини. Пульпа – м'яка пухка тканина, що складається із клітин і волокнистих структур, яка заповнює порожнину зуба. У неї через канали кореня входять кровоносні судини і нерви. Нервові утвори пульпи здійснюють регулярне харчування зуба, а також сприйняття зубом різних подразнень, у тому числі й больових. Дентин утворює більшу частину коронки, і саме він визначає відтінок зубів. Саме завдяки своїй еластичності дентин рівномірно розподіляє навантаження на емаль під час жування, що оберігає її від тріщин. Також дентин відповідає за чутливість зубів та захищає серце зуба, пульпу, від бактерій та мікробів. Цемент тонким шаром вкриває корінь зуба і з'єднується з емаллю поблизу шийки зуба. Служить для щільного закріплення зуба у кістковій альвеолі. Цемент здатний до регенерації. Новий цемент може заміщати загиблі тканини кореня і викликати відновлення функції.